Вітаю! Сьогодні наш другий випуск відеоподкасту «Юстиція поруч». Спілкуємось на юридичні теми, але доступною мовою для того, щоб кожен наш глядач зміг знайти відповіді на те чи інше питання. Тема сьогоднішнього випуску – як оформити спадщину в Україні, перебуваючи за кордоном. В сьогоднішніх реаліях дедалі більше українців перебувають за кордоном і в силу тих чи інших обставин не можуть приїхати в Україну для того, щоб оформити спадщину. Наш сьогоднішній гість Оксана Слободяник, головний спеціаліст управління нотаріату Хмельницького міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Вітаю, Оксана.
Вітаю, Ірина.
Тож, перейдемо до обговорення нашої основної теми. Все ж можливо чи неможливо оформити спадщину, перебуваючи за кордоном?
Справді досить значний відсоток питань, які нам задають на консультаціях, стосуються оформлення спадщини за кордоном. В зв'язку з військовою агресією Росії багато громадян переїхало в інші країни. Тут в них залишились родичі, залишились сім'ї, і досить часто виникають питання, коли є необхідність життєва оформити спадщину і немає фізичної можливості приїхати в Україну і безпосередньо особисто зайнятися цим питанням. Тому проговоримо основні моменти. З чого ми починаємо?
Угу.
Починаємо ми з оформлення та подання заяви про прийняття спадщини. І що основне хочу сказати, що саме ця заява має подаватися спадкоємцем особисто. Вона може бути подана як нотаріусу під час заведення спадкової справи, але оскільки ми зараз розглядаємо варіант саме перебування спадкоємця в іншій країні, то можемо говорити про можливість, яка закріплена законодавством, направлення такої заяви поштою.
Угу.
При направленні такої заяви поштою справжність підпису на заяві має бути завірена обов'язково нотаріально. Тобто ми говоримо про те, що існують певні вимоги до заяви, певної форми, і ця заява потім надсилається українському нотаріусу для подальшого продовження процедури оформлення спадщини.
Тобто людина за кордоном повинна звернутися до іноземного нотаріуса в країні перебування, так, який має посвідчити правильність підпису під цією заявою.
Є два варіанти.
Угу.
Спадкоємець потенційний може звернутися або до консульської установи України в країні свого перебування, або ж до місцевого нотаріуса.
Угу.
Якщо звертається громадянин України до консульської установи України, які плюси? Ця заява, по-перше, вже буде українською мовою викладена, вона буде відповідати вимогам українського законодавства і не потребуватиме подальшої легалізації.
Угу.
Якщо ж консульство знаходиться територіально далеко, або якісь є інші причини, що не може громадянин звернутися до консульської установи, він звертається до місцевого нотаріуса, там, де він на сьогоднішній день проживає, і оформляє таку заяву відповідно вже до встановлених вимог.
Угу. А звертаючись у консульство, людина повинна перебувати на консульському обліку, правильно, щоб отримати цю послугу?
Так, це обов'язково. Тобто консульство здійснює облік громадян України, яке перебуває в даній країні, і тоді ви можете звернутися в консульство і отримати необхідні послуги, оскільки в нас консульські установи наділені повноваженнями по вчиненню нотаріальних дій.
Угу. Зрозуміло. Тобто на цьому етапі питань про доручення уповноважити когось від свого імені діяти у відкритті спадщини спадкоємець не може. Тільки особиста заява при консульстві або при нотаріусі в країні проживання. Правильно?
Так, звісно, у нас законодавством заборона є чітка саме по оформленню спадщини, вірніше, по поданні заяви про прийняття спадщини через представника.
Угу.
Це має бути особиста воля спадкоємця, яка задокументована в нотаріальному документі.
А як щодо строків? Вони такі самі, як для людини, яка перебуває на території України, чи є якісь відмінності?
Строк у нас загальний для прийняття спадщини, він встановлений 6 місяців з дня смерті спадкодавця, тобто померлого.
Угу.
І ці строки стосуються як громадян, які перебувають в Україні, так і громадян, які перебувають за кордоном.
Угу.
Єдиним, можливо, нюансом для тих людей, які перебувають за кордоном, є те, що при направленні поштового відправлення датою прийняття спадщини буде саме дата відправки, а не дата отримання цієї заяви нотаріусом, тому що є різні ситуації.
Угу. Так, звісно.
Пошта може йти тижнями, місяць, навіть більше. І для того, щоб спадкоємці не хвилювалися, що вони пропустять строк, головне цю заяву відправити вчасно до 6 місяців, так як передбачено законодавством України. І бажано при цьому, звісно, зберегти якісь документи платіжні, які підтверджують дату відправки.
Дату відправки, так.
Так.
З першим пунктом ми розібрались. Тобто, найперше, це формується заява особисто спадкоємцем. Тож, заява оформлена, спадкоємець вибрав для себе той чи інший алгоритм, чи консульство, чи нотаріус в країні перебування. Що далі? Чи потрібно якось додатково легалізувати цю заяву для того, щоб в Україні не виникало ніяких питань?
Якщо заява оформлена консульською установою, то вона не потребує додаткової легалізації. Тобто людина робить цю заяву, консул засвідчує справжність її підпису, і ця заява відправляється поштою в Україну для того, щоб нотаріус вже безпосередньо взяв її в роботу. Така заява не потребуватиме ні перекладу, відповідно, бо вона викладена українською мовою, ні подальшої легалізації.
Угу.
Якщо ж ми говоримо про заяву, яка була оформлена у місцевого нотаріуса, то подальша процедура буде залежати від того, чи є між Україною і країною перебування міжнародний договір двосторонній, який передбачає взаємне визнання документів без додаткової легалізації, без додаткової процедури, чи, можливо, країна перебування є учасницею конвенції.
Угу.
Мова йде про Гаазьку конвенцію 61-го року. Отже, якщо між Україною і країною перебування існує такий двосторонній договір, то документи приймаються на території України без додаткової легалізації. Це, наприклад, Польща, це Молдова.
Так, давайте озвучимо на практиці такі найпоширеніші країни, де найбільше перебуває українців.
Найпоширеніші країни, де громадян України найбільший відсоток – Польща, Чехія, Молдова, Грузія.
Так.
Документи беруться без додаткової легалізації і потребують лише офіційного перекладу і засвідчення справжності підпису перекладача, який підтверджує вірність цього перекладу.
Угу. Угу.
Якщо країна-учасниця Гаазької конвенції 61-го року, то тут буде легалізація нотаріальних документів за допомогою проставлення апостилю. Це вважається спрощена система легалізації.
Угу.
І приклад це може бути Австрія, Німеччина, Італія, Іспанія, Франція, тобто такі також найбільш поширені країни Європи, де досить багато громадян України.
Угу.
Якщо ж країна перебування не є учасницею конвенції і жодних міжнародних договорів про взаємне визнання документів без додаткової легалізації не укладено, то нотаріальні документи будуть потребувати консульської легалізації, яка буде проводитися або в консульській установі, або в Міністерстві закордонних справ. Це вже конкретно вирішується питання в залежності від законодавства тієї країни, де громадянин України тимчасово перебуває.
Зрозуміло. Зрозуміло. Тож заяву сформували, її легалізували. Що далі? Направили поштою в Україну до нотаріуса. Що далі? Які подальші дії?
Якщо заява така про прийняття спадщини оформлена місцевим нотаріусом в країні перебування, вона потребуватиме обов'язково перекладу на українську мову. І з практики скажу, що такий переклад краще робити вже в Україні, тому що це буде швидше і ця процедура не потребуватиме ще додаткових якихось кроків.
Угу.
Перекладач офіційно підтверджує вірність перекладу, нотаріус засвідчує вірність перекладу і засвідчує справжність підпису конкретного перекладача, який цей переклад здійснив.
І так, заява сформована, легалізована, надіслана на переклад. Далі, які дії спадкоємця по вибору нотаріуса?
За законодавством України в нас місцем відкриття спадщини є останнє місце проживання спадкодавця.
Угу.
Якщо це місце проживання невідомо або неможливо офіційно підтвердити таке місце проживання, то тоді місцем відкриття спадщини буде місце знаходження нерухомого майна. І вже з огляду на ці обставини в певному визначеному нотаріальному окрузі спадкоємець може обрати собі державного чи приватного нотаріуса на власний розсуд і вже з ним далі консультуватися стосовно подальшої процедури оформлення.
Угу.
Повноваження в державних і приватних в нас однакові, тому різниці немає.
Угу.
Але це має бути виважений крок, проговорити наперед всі деталі, проконсультуватися, щоб в майбутньому не виникало питань, якихось непорозумінь.
До прикладу, якщо спадкоємець обрав нотаріуса, але в силу тих чи інших обставин він хоче змінити нотаріуса. Чи є така можливість, чи передбачено це законодавством взагалі?
Саме тому ми завжди радимо виважено відноситися до вибору нотаріуса і наперед узгоджувати з тим чи іншим нотаріусом всі питання і стосовно процедури збору документів, і стосовно оплати майбутньої. Тому що такого варіанту, як передача спадкової справи за бажанням спадкоємців, просто так, бо там щось не склалося на особистих відносинах, цього не передбачено. Після того, як нотаріус відкриває спадкову справу, він здійснює перевірки по реєстрах і є необхідність надати нотаріусу певний перелік документів. От саме на цьому етапі збору документів документи вже можуть подаватися не спадкоємцем потенційним особисто, а його представником за довіреністю.
Угу. Угу.
І знову ж таки, ця довіреність може бути як українським нотаріусом посвідчена, так і консульською установою, так і місцевим нотаріусом країни перебування. І вимоги, в принципі, тут такі самі щодо подальшої легалізації та застосування такої довіреності, як і в заяві про прийняття спадщини, про що ми говорили попередньо.
Угу.
По факту, процес збору документів починається вже після того, як нотаріус визначить, за законом чи за заповітом буде здійснюватись спадкова.
А давайте коротко ще пояснимо різницю для наших глядачів між вступом у спадщину за законом чи за заповітом.
Ми говоримо про те, що коли нотаріус отримує заяву на прийняття спадщини, він відразу при заведенні спадкової справи здійснює перевірки по спадковому реєстру.
Угу. Угу.
Обов'язково має перевірити два факти. Перше, чи не заведена вже спадкова справа після даної особи іншим нотаріусом, і чи наявний або відсутній заповіт від спадкодавця.
Угу.
І саме після перевірки цих обставин буде нотаріус вирішувати, яким чином далі процедура оформлення буде йти, за законом чи за заповітом.
Угу.
Тому що, наприклад, якщо По спадковому реєстру нотаріус бачить, що є заповіт від померлого, і цей заповіт не був наданий спадкоємцями, які до нього звернулися. То нотаріус, відповідно, витребовує цей заповіт в того нотаріуса, який його посвідчив, або в органу місцевого самоврядування, яким було посвідчено цей заповіт, для того, щоб встановити коло спадкоємців.
Угу.
Тому що заповіт може бути на іншу особу складений, яка взагалі не є членом сім'ї. Заповіт може бути складений на якесь конкретне майно.
Угу.
І саме на це майно буде спадкування за заповітом, а все інше вже буде розподілятися між спадкоємцями за законом.
Угу.
Якщо ми з'ясували всі ці обставини і є необхідність саме спадкуванню за законом, то тут вже ми будемо говорити про 5 черг спадкоємців, кожна з яких спадкує в тому випадку, якщо спадкоємців попередньої черги немає.
Угу.
І на цьому етапі нотаріусу обов'язково надаються документи, які підтверджують родинні відносини потенційного спадкоємця і спадкодавця, тобто померлого, щоб встановити, які саме, чи близькі, не близькі родичі, до якої черги спадкування вони відносяться.
Угу. А у випадку, якщо спадкоємець перебуває за кордоном, уповноважена особа може надати всі ці документи, так?
Так, основна вимога до довіреності, яка буде укладатись на особу, це чітко передбачити всі повноваження.
Угу.
Тобто не загальна фраза представництва у всіх органах та установах, а є необхідність, і це краще з практики, передбачити необхідні повноваження.
Угу.
Отримання дублікату, отримання документів в органах реєстрації актів цивільного стану, отримання документів, що стосуються права власності в уповноважених установах.
Угу.
Хочу зауважити, що коли особисто спадкоємець чи його представник надають документи про підтвердження родинних відносин, цей факт нотаріус обов'язково перевіряє в Державному реєстрі актів цивільного стану громадян. У нас всі нотаріуси мають доступ до цього реєстру, вони всі можуть користуватися цією інформацією.
Угу.
І навіть якщо документи відсутні, то для свого внутрішнього використання нотаріус може необхідну інформацію отримати з цього реєстру РАЦС.
Ага. Зрозуміло. Тобто не є обов'язковим уповноваженій особі по дорученню звертатися у ДРАЦС, витребовувати повторні якісь документи. Нотаріус може це все перевірити самостійно.
Так, нотаріус може це перевірити самостійно, тому що в нас були внесені зміни до закону про нотаріат, яким передбачена вимога, що нотаріус зобов'язаний в своїй роботі використовувати всю інформацію, яка міститься в єдиних та державних реєстрах.
Угу.
Тобто, якщо немає можливості, наприклад, отримати документи, І ці документи внесені вже в Державний реєстр актів цивільного стану громадян, то нотаріус може скористатися цією інформацією.
Ну, насправді це дуже оптимізує збір документів для спадкоємця чи для уповноваженої особи.
Та?
Тобто це скорочує ось ці походи по установам для збору документів.
Скорочує, звісно. Єдиний нюанс може бути, що документи, скажімо так, на багато років тому були видані, і вони можуть бути досі не внесені, наприклад, до реєстру, то тоді треба паперове підтвердження.
Угу. До реєстру.
Це ж, до речі, і стосується документів на право власності, тому що наступний етап ми встановили родинні відносини, і далі йде збір документів, які підтверджують право власності померлого на майно, яке хоче людина спадкувати.
Угу.
І на цьому етапі нотаріус так само може перевірити наявність цього майна по реєстру речових прав.
Угу.
Однак, якщо документи видавалися досить давно і існують лише на паперових носіях, то тоді потрібно оформляти запит у відповідні органи реєстрації, і на цьому етапі участь представника вона буде досить вагомою.
А коли спадкоємець може вже отримати свідоцтво на спадщину?
Свідоцтво на спадщину може бути отримане після завершення цього шестимісячного строку, який встановлений для прийняття спадщини.
Угу.
Тобто дається період 6 місяців для того, щоб всі можливі потенційні спадкоємці звернулися за потреби і заявили про своє право на спадкування. 6 місяців проходить, і вже наступного дня спадкоємець може отримати свідоцтво за умови подання всіх необхідних документів, отримати свідоцтво на заявлене спадкове майно.
Угу.
Але це не є його обов'язком, це є його правом. Він може звернутися до нотаріуса на наступний день після закінчення строку, а може звернутися через місяць, через рік, через 2 роки. Тут строку немає.
Але припустимо, що спадкоємець отримує у спадщину певне майно і відразу планує його продати. То в такому випадку йому, мабуть, необхідно отримати свідоцтво.
Якщо спадкоємець планує в подальшому продати та відчужити якось це майно, то обов'язково йому необхідно отримати свідоцтво, бо це буде документ, який підтверджує, що саме він став власником цього майна, і він далі вже має всі повноваження, щоб це майно продати далі.
Так, так.
І знову ж таки, це може бути передбачено в довіреності на представника, якщо людина не може приїхати особисто в Україну, щоб надалі укласти угоду купівлі-продажу.
Так. Угу.
Це можна передбачити в довіреності, і представник буде підписантом по такому договору. Але знову ж таки відчуження лише після того, як свідоцтво буде отримано, і в реєстрі речових прав на цьому майні буде зазначатися новий власник вже.
Дякую, Оксано, за такі детальні пояснення. На нашій сторінці в Facebook Хмельницького міжрегіонального управління в анонсі ми закликали наших читачів залишати запитання по даній темі. Тож пропоную перейти до перегляду цих питань і постараємось надати відповіді. Перше запитання у нас: якщо спадкоємцем є дитина, вона теж має обов'язково подати заяву на прийняття спадщини?
Спадкування дітьми взагалі має свої певні особливості, тому що заяву про прийняття спадщини малолітня, неповнолітня може подати. Малолітня, від імені малолітньої буде подавати її батьки чи опікун.
Угу.
Неповнолітній може самостійно подати заяву на прийняття спадщини до нотаріуса, і при цьому не потрібно згоди його батьків і не потрібно згоди органів опіки і піклування. Тобто малолітні, це ми говоримо про категорію до 14, неповнолітні 14-18 років. Це у випадку, якщо хоче особа прийняти спадщину.
Угу.
Якщо хочуть відмовитись від спадщини, то в цьому випадку відмова від спадщини малолітньої знову ж таки буде здійснюватись батьками, але за обов'язкової згоди органів опіки і піклування. Неповнолітній знову ж таки може подати цю заяву самостійно, але обов'язкова згода органів опіки і піклування. Чому ми говоримо про відмову? Тому що в спадкову масу входить не лише права на якесь майно, але й, наприклад, фінансові зобов'язання померлого. І питання відмови від спадщини малолітніх, неповнолітніх виникає саме в таких ситуаціях, коли є, наприклад, незакриті кредитні історії.
Угу.
А щодо загального правила, то малолітні, неповнолітні вважаються такими, що автоматично спадщину прийняли, якщо протягом 6 місяців з дня смерті спадкодавця до нотаріуса не надійшла заява про відмову від спадщини.
Угу. Угу.
І тут не буде вважатись необхідним ні строк, не буде братись до уваги, ні факт проживання, наприклад, там за однією адресою. Тобто малолітні, неповнолітні, автоматичне прийняття, якщо дитина протягом 6 місяців не відмовилась від свого права.
А є значення лінія спорідненості?
Ми говоримо про дітей, малолітні, неповнолітні, тобто це перша черга спадкування. Так.
Зрозуміло. Добре. Перейдемо до наступного питання. Якщо спадкоємець перебуває за кордоном, а спадкодавець вмер на окупованій території та нерухоме майно теж на окупованій, який алгоритм дій, коли по факту особа має звернутися із заявою про відкриття спадкової справи та в якому регіоні можна це зробити, уповноважена особа та який пакет документів обов'язковий? Цікавить саме алгоритм дії в сьогоднішніх реаліях.
В нас оформлення спадщини після спадкодавців, останнім місцем проживання яких є окупована територія, дійсно має свої особливості, тому що в цьому випадку Буде місцем відкриття спадщини вважатися місце подання першої заяви будь-кого зі спадкоємців на території України. Тобто заяву про прийняття спадщини спадкоємець може подати будь-де в безпечній для себе місцевості будь-кому із нотаріусів.
Угу.
Немає прив'язки ні до нотаріального округу, ні до області. В цьому випадку в нас застосовується такий принцип екстериторіальності. Але питання про представника тут не стоїть. Тут таке саме правило подання особисто. Це має бути заява особисто від спадкоємця, яка так само може бути надіслана поштою.
Угу. Тобто алгоритм дій той самий, представник може вже діяти від імені спадкоємця тільки на етапі збору документів, так, після відкриття спадкової справи.
Той самий. Після відкриття спадкової справи, так.
Єдине, що тут застосовується принцип екстериторіальності по...
І можна звернутися до будь-якого нотаріуса.
Угу.
Щодо строків, то строки загальні 6 місяців з дня смерті. Але є такі випадки, що факт смерті неможливо підтвердити, відсутні документи. То тоді в нас ці 6 місяців будуть рахуватися з дня винесення рішення про встановлення факту смерті.
Угу.
Така практика теж є, і на сьогоднішній день, на жаль, вона досить поширена.
На жаль, так. Пані Оксано, я вам дуже дякую за такі чіткі пояснення. Сьогодні ми розібрали дійсно важливу тему для тих українців, які в силу обставин перебувають за кордоном. Якщо тема була корисною і цікавою, будь ласка, поширюйте, ставте питання в коментарях. Якщо виникли по ходу перегляду якісь питання, ми обов'язково в коментарях надамо відповідь. Це був подкаст «Юстиція поруч». Дякуємо усім. До наступних зустрічей.